Друзі, всім привіт! Сьогодні коротенький огляд на такий огляд замітка на другу шестерку 6х30 від КМЗшного заводу. Я її купив на аукціоні в такому стані, отак от видно було. Тобто, що він, хто він, не видно було. Але зразу по коротких об'єктивах і по цій фактурі характерній зразу видно, що це саме КМЗ. Досить нечасто зустрічавані біноклі. Ось вже був огляд на такий КМЗшний в дуже гарному стані 35-го року. От можна замітити, що це точно той самий бінокль. Ну, ось так виглядають казанці типові, ну тобто 90% біноклів саме ось таких. І по цьому видно відразу. По-перше, коротші стаканчики, а по-друге, зовсім інше тиснення. Отаке характерне тиснення було тільки в КМЗ. Огляд на даний бінокль в ідеальному стані. Ну і знову ж таки, щоб ви не думали, що я вам показую завжди ідеальні біноклі. От це типовий стан, в якому приходять біноклі, скажімо так, їх багато таких. Ось така оптика. Насправді це відчищається в досить непоганий стан. Тут глибоких подряпин я не бачу. Всередині ось така муть. Це не грибок, це просто якесь сміття від води, окисли і все решта. Продавець написав, що обидва окуляри крутяться. Ось цей окуляр крутиться, а цей окуляр він прокручується, тобто він не крутиться, він не фокусується по суті. Але це спорити немає сенсу, тому що народ просто тупо не розбирається. От тут видно вже кілька подряпинок, кілька точечок. Да, це подряпинки. Тут видно мікроскол збоку. Ось видно тут якісь насічки. Ну, кажу, сіточки такої затертості немає. Показувати він має ще більш-менш непогано. Ось тут видно вже примітості, які треба буде вирівняти. І от дане маркування не було видно на фотографіях. Тобто я не бачив, що це саме КМЗшний, це саме КМЗшний. Тож, до речі, пізній КМЗшний. Це видно і по значку, що тут не два ромбіка, а один. І номер уже явно вищий. Видно, до речі, що він не чорний всередині, видно відливка вже, скажімо так, якісніше, не така бугриста, як на тому старому. Ну і вже я звідси по секрету скажу, що я побачив, що тут уже є на пластинках виступ, а в тому ще не було.
Ну і глянемо, як же показує бінокль без ремонту. Тобто, от так, як є. Дивимося, правий окуляр. Да, там сітка якась є, але я не надіюся, що вона буде нормальна, тому що вона може бути зацарапана, обдерта, подерта. От така муть. Внятна різкість десь там дуже далеко присутня, але її практично не видно. Контраст нижче плінтуса. Все в смітті.
Отак. Друга половина. Показує гірше, ніж з пліснявою. Тобто видно цей випар, і конденсат, і змазка, і все на купу. Отак показують біноклі, яким майже 100 років. Без ремонту.
Розібрав я дану шестірку. Бачимо такі металеві кришечки, герметик. І хтось закрутив шурупи замість болтів. Просто варвари. Таку антикварну річ закрутили шурупи. Ну, менше з тим. Ось бачимо наші призмочки без просвітлення. Взагалі не фарбовані кришечки. Таке враження, так ніби це або вже початок війни, або перед початком війни почали штампувати. Видно, відливка вже гладка, чорнення вже нема, прибрали і вже почали свою улюблену справу удешевлювати все підряд. В попередньому КМЗшному все зроблено дуже гарно, як у Цейса. А тут уже, звісно, не то пальто. Ну і ззаді бачимо, в принципі, стандартну картину. Із позитивних моментів ще можу відмітити, що точна посадка призм. Ну, а все решту вже почали удешевлювати. Помітив ще одну халтуру в даному біноклі. При доволі точній посадці призм, якщо призму рухати вліво-вправо, вона крутиться, вона міняє кут. Так не повинно бути. Це, виходить, горизонт буде одного окуляра відносно іншого плавати. Це дуже погана херня, дуже така підла, скажімо так. От таке вже йшло. А чого так вийшло? Тому що вони вифрезерували з запасом, потім з боків просто попіджимали. Отут гепнули керном, там гепнули керном. І типу воно стоїть монолітно, але вона монолітна, але не монолітна. Ну от така. Така шляпа вже. От уже підкладали. Точність фрезерування не вистачало. Також тут гепнули керном, тут гепнули керном, щоб скрутити призми, тому що фрезерування вже було не точне. Тут та сама історія. Три рази керном гепнули, також попідкладали. Кажу, чорнення вже нема. Точність вже далеко не та. Бачили колись кришечки взагалі без фарби? Чесно, я перший раз бачу.
Просто відштамповані. І так і накрито було. От це халтурщина. Ну і ще прикол. Всі три призми мають по краях мікросколи. Причому ці сколи, що саме дивовижно, не були видні в каналі. Тобто вони не впливають, вони виходять за зону проходження променів і, в принципі, їх можна лишати. Але сама суть. І мені цікаво, чи це ці варвари так зробили, які вже перебирали бінокль, чи це з заводу. Мені зустрічалися заводські нетрогані біноклі радянські, в яких були в некритичних місцях сколи призм, яких навіть не видно. Ну, тобто ви їх ніяк не побачите ні спереді, ні ззаді. Вони не впливають на картинку, справді не впливають, але вони є. Я вже почав обклеювати під покрасочку кришку. Я заледве-заледве побачив надпис 1941 рік. Тобто цей бінокль вже робили під час війни. Ну, власне, і зрозуміло, чому тут така халтура жорстка, тому що вже потрібна була кількість, а не якість. От така історія. Ну що ж, ось так вийшло пофарбувати. Знизу це матова фарба для чорнення, щоб світло не відбивалося. І ззовні це автомобільний акрил дорогий. Так, фарба, в принципі, якісніша, ніж конзовська. Ну, зрозуміло, якщо бінокль 40-х років, то вивести це прям в ідеал не вийде, але виглядати буде норм. І от так от клеймо залишене. Є серійник, 41 рік, кратність, завод. Добрався до окулярів. Також цейсовська система, як і на попередньому. Тут не удешевили за сітку, як я її думав, що з нею не все в порядку. От така вона. Подерта, заморзана. І хтось її сюди заколотив на силу, що аж вигнали оправу в другий бік. Ну і власне результат роботи, результат зображення. Ось так показує бінокль тепер.
Це у нас права частина і ліва. Що сказати? Дуже гарні кольори, гарна різкість. Загалом дуже приємне зображення. Ну ось мій казанець шестикратний в тих же умовах. Видно, що поле менше. До дерева не достає. Зліва хатка, справа до дерева не достає. Вон там навіть видно. Він теж без сітки, без діафрагми. І дивимося КМЗ. Мені здається, що у КМЗ трошки ширше поле. Ну, що сказати, цілком нормально. Жорстких ореолів нема. Наш ліхтар показує теж добре. Я тут порився в своїх запасах, знайшов сітку, вона також не ідеальна, приблизно з такого ж бінокля, але оправка повністю ціла, все завальцьовано чистенько. Зараз встановлю бінокль. Ну і вид через правий окуляр із встановленою сіткою. Я вже відео не став знімати, зробив просто фотографію. Народ, ви знаєте, що робити. До зустрічі!